Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи та такий теплий, домашній, добрий та корисний випуск програми «Маленькі дорослі». Чому теплий та домашній? Чому добрий та корисний? А тому, що сьогоднішню програму ми присвячуємо професії каністерапевт.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків. Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам.
А ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Олена.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Безпосередні думки про загадкову професію каністерапевта вам подарує наша традиційна рубрика «Дитяча енциклопедія».
А от можливість доторкнутися, відчути, якими ж на дотик є розумні та неймовірно красиві собаки, які допомагають людям, нам допоможе рубрика «Тисяча і одна пригода», а також традиційні телемандрики, цього разу на справжній іспит для собак та їх господарів, які хочуть допомогти людям.
Ну, а наші новини по дитячі допоможуть нам розібратись у цій професії ще краще. Ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте.
Єгор, от скажи, ти знаєш, хто такий каністерапевт?
Поліно, ну, можливо, це лікар, бо там є слово терапевт, а ще слово каніс, а воно що означає, я й гадки не маю.
Ну, впевнена у тому, що розкрити, що ж це таке, допоможуть наші телешколярики.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Каністерапевт?
Э, не знаю. <laughs> Я не знаю, кто это.
Это что-то связано с искусством, наверное.
Там, а может, он э, эм, делает всякие ис- э, искусственные фигурки там, там глиняные изделия, там, ну, может, что-то такое.
Может, который за собаками что-то там, ну, как бы, ну, как бы следит за ними, может, лечит их.
Я не знаю. Я не знаю. Не знаю. <laughs> Канистерапевт — это э, человек, который связан с какой-то... Кто это?
А, это э, такой человек, который лечит людей с собаками. То есть он э, исполняет такую, э, ну, это м, как бы м, что-то с, мед- с медициной связано.
Терапевт знаю, канистерапевт не знаю. А кто это?
Э, Канистерапевт – это человек, который с помощью специализированных собак э, лечит человека. Ну, например, душевные раны. Э, Собака, как лучший друг человека, может э, излечить любую рану своей, своей добротой и, че- ну, и честностью.
Не знаю.
Не знаю.
Это человек, который лечит э, животными э, других людей. Например, они приходят собачки, и они их обнимают, гладят, и получается, они с ними нежатся, и им становится легче.
Не знаю, может быть, это какая-то профессия.
Это человек, опытный человек, который а, помогает людям, реабилитирует их или лечит с помощью специально обученных собак.
Эти люди играют с собаками.
Собака – друг людини.
Цю фразу ми чуємо з дитинства.
З давніх часів ці вірні тварини супроводжують нас, охороняють нас, дарують нам своє тепло.
Але собака може бути не тільки другом, а й справжнім терапевтом. Рубрика «Тисяча і одна пригода».
Канистерапия – это метод реабилитации и лечения взрослых и детей с помощью специально обученных и отобранных собак. Многие дети боятся собак, но при всем при этом есть огромный интерес к собаке. Вот. И если ребенок боится собак, то разными упражнениями мы добиваемся того, что у ребенка уходит страх перед собакой. Вот, например, такое упражнение, как покормить собаку.
Э, кормим собачку э, любой вкусняшкой, которую предлагает кинолог, канистерапевт. Э, и э, путем э, кормления э, собака, слизывая языком с ладошки ребенка вкусняшку, ребенок получает тактил, язык, рука. Вот. Ребенок получает позитивную эмоцию. Вот. Тем самым э, он видит и понимает, что это безопасно. Вот. А раз безопасно, значит, уже можно чего-то не бояться. Э, путем нескольких упражнений в течение определенного времени мы э, добиваемся того, что э, ребенок перестает бояться собак. Дети э, командуют собакой, то есть дети могут давать э, команды собаке лежать, стоять, сидеть, собака должна это выполнить. Дети вводят собаку за поводок. Вот. Тем самым э, и то, и другое упражнение повышает самооценку детей. Ой, какой я хороший, меня слушается собака, она слушается мои команды. Повышается самооценка у детей, а это то, ради чего мы готовы работать постоянно и день, и ночь.
Therapy dogs are used to treat people which are traumatized or which are handicapped in a certain way.
Терапевтические собаки, как правило, используются для того, чтобы помогать людям, которые получили того или иного рода травмы.
It has proven that the, the influence of the dog is, is, is uh, pretty impressive. Pretty impressive.
Например, пациенты начинают расслабляться, у них улучшается самочувствие и создается связь между животным и человеком.
Most of the patients are reacting in a very positive way on the dogs. For example, they are starting to calm down, to relax, to create a relationship between animal and human.
Таким образом, собака открывает дверь и налаживает общение, помогает наладить общение между психологом и пациентом.
So the dog is kind of a door opener for the psychologists to work with the patient.
Даша, от скажи, в тебе вдома є собака?
Андрію, так, це Мухтар, і я його дуже люблю.
Дашо, а чому?
Мій песик мій справжній друг. Ми разом бавимось, відпочиваємо, а ще спимо.
Дашо, як же я хочу собаку, яка б стала для мене справжнім другом.
Рубрика «Новини по дитячі».
Тож така такса? Яка вона? Вважається, що такса – це вічний діючий моторчик. Такий вихованець швидко стане вірним і кращим другом людини. Для такси цікавинки та рух є сенсом життя. Такси дуже розумні, віддані та мають чудовий характер. Ця порода походить від гончих, і саме від гончих вона успадкувала здатність переслідувати здобич з голосу. Такса – це в першу чергу мисливська собака, яка ідеально створена для того, щоб зловити бобра, видру чи борсука.
Крім того, вона має відмінну репутацію як одна з найрозумніших собак. Ця маленька, але жвава собачка на коротких лапках, але будьте готові до вуличних атак на кішок і риття нір на вашому дивані. Ще одна з особливостей – це те, що собака не просто готова до тонкого контакту з господарем, вона просто цього вимагає. Вона повністю віддана господареві, але може повести себе досить непередбачувано і здатна приймати самостійні рішення. Такси дуже допитливі й цікаві, тому вони пхають свій ніс абсолютно в усе і абсолютно скрізь. Будь-який рухомий предмет не залишає її байдужою. Порода собак такси відрізняється кмітливістю, гострим розумом і неймовірною самостійністю. Тому вона чудово підходить для утримання в будинку або квартирі у великому колі сім'ї. Цуценя такси нерідко демонструє свій характер і завзяття та не підкорюється господареві. Крім іншого, якщо не звертати на них уваги, то вони стають некерованими. Вони готові грати в різні ігри, від хованок і до гонок на випередки.
І наостанок поради для люблячих батьків. Дослідники стверджують, що коли дитина бавиться із доброзичливою собакою, у неї знижується рівень кортизолу, гормону стресу. Можливо, це відбувається за рахунок підвищеного вироблення окситоцину, гормону щастя. Скоріш за все, саме ці гормональні ефекти і лежать в основі зниження тривожності у дітей. П'ятірка найбільш дружніх до дітей собак виглядає так: лабрадор-ретривер, мопс, ньюфаундленд, сенбернар та алабай. Ці собаки до дітей не просто лояльні, вони їх дуже люблять і справжнім чином оберігають від можливих зовнішніх небезпек. Жодна з цих порід не заподіє їм незручностей, больових чи моральних негативних відчуттів. При цьому собака в будинку – це велика відповідальність, тому заводити її для дитини вкрай неправильне рішення. А кращим віком для усвідомлення покупки собаки є підлітковий вік.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків.
У програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!